Руслане Миколайовичу, така гра, хоч і недовга, 2 по 30, але проти команди, яка лідирує у першій лізі одноосібно. Наскільки це корисно для хлопців і як вони себе сьогодні показали?
Ну, в першу чергу дякую ЗСУ, хлопцям, які захищають нашу неньку Україну. А по грі, ну, дуже інформативна гра була. Для мене як тренера, і так же само, як і для футболістів, це опит з такими командами, як Полісся Житомир, яка лідирує, і, ну, дуже приємно відношення. І, ну, є чому повчитися. А для хлопців це дуже, дуже буде великий опит.
Ну, сьогодні вже трошки команда охолола після матчу з Нивою. Що там не вистачило команді для результату?
Ну, не вистачило одне, це я так же само буду казати, що це опит. І десь концентрація, ну, з такими командами, як Бузова, як Полісся. Тут нема, ну, не може бути, нема нюансів. Є багато, але якщо не виконують десь щось, хтось не добігає, то страдає вся команда. Але хлопцями задоволені, праця йде, ми працюємо. Я думаю, що в майбутньому ви побачите зовсім інший Звягель і зовсім інший настрой хлопців на ігру. Але я кажу, що ми працюємо і я думаю, що буде результат.